Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про транспорт. Автобус – справжній трудівник. За розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Знає в місті цім таксі вулиці й будинки всі, і доправить миттю вас будь-куди і повсякчас. Пливе поважно пароплав туди, де він ще не бував. Морські долає милі, перемагає хвилі. Яхта, наче птах, розкрила, вітру доброму вітрила. А як вітер затихає, то мотор вона вмикає. Куля різнокольорова, здалеку, мов іграшкова, високо вона літає, в небесах людей катає. Наче бабка вертоліт, не лишає в небі слід, легко угорі кружляє, все гуде і не замовкає. Мчить літак у день погожий, він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Ось автівка так автівка, може і діток покатать, у багажник вмістить речі, які треба в путь узять. Ця машина легкова, любить її вся сім'я. Гра «Скажи правильно, як рухається транспорт». Машина їде, літак летить, корабель пливе, потяг мчить, тролейбус їде. Гра «Назви ласкаво». Машина – машинка, колесо – коліщатко, човен – човник, літак – літачок. А зараз я вам пропоную викласти з сірників водний транспорт. А зараз ми з вами викладемо човник. Наступна картинка в нас пароплав.
Ось такий пароплав у нас вийшов. Спробуйте, дітки, і ви. На все добре, до побачення.